У справі бойовика Арсена сліди катування електричним струмом у російській неволі продемонстрував політв'язень Станіслав Клих. А обвинувачений разом із ним Микола Карпюк закликав українців боротися та не опускати рук перед ворогом. Їх викрали спецслужби Росії і під жорстокими тортурами вибили зізнання, начебто двадцять років тому вони із Арсенієм Яценюком розстрілювали у Чечні російських солдатів. У повній ізоляції бранців тримали півтора року. Судовий процес стартує завтра у Верховному суді Чеченської Республіки в Грозному. Сьогодні ж на попередньому засіданні Карпюку та Клиху продовжили арешт до кінця лютого шістнадцятого року. Громадським захисником двох українців дозволили стати сестрі Надії Савченко Вірі. У залу суду до них вперше пустили українського консула в Ростові і в перерві допустили знімальну групу Т С Н, єдину з України.
Для українців хочу передати, що Помаранчева революція, Майдан, який вони пройшли, це не завершення боротьби, бо для нас, для українців, має бути головна постанова – це особиста воля і процвітання нашої держави. Тому ще боротьба, боротьба і боротьба. Хай не опускають руки і борються.
Мы, по сути дела, аманаты. Аманаты – это заложники, скажем. Все неправильно.
Разрешается только, подожди, разрешается только съемка.
Трафаретное право.
Но тут уже интервью, комментарии не нужны.
Интервью не надо, вот результаты допроса. Можете ближе посмотреть. Вот тоже. Вот держит.